Вибори до місцевих рад минули. Обрані депутати розпочинають свою роботу. Днями в приміщенні районної державної адміністрації відбулося перше засідання депутатів районної ради сьомого скликання.
Склад Тростянецької районної ради становить тридцять чотири депутати.
Засідання розпочав голова територіальної виборчої комісії, який ознайомив присутніх з результатами виборів.
Загальної кількості е, Хочу наголосити, що у виборах до Тростянецької районної ради, які відбулися двадцять п'ятого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року, взяли участь у голосуванні е, п'ятнадцять тисяч шістдесят дев'ять громадян або п'ятдесят три цілих вісім сотих відсотка від загальної кількості виборців, зареєстрованих на день проведення виборів. У багатомандатному виборчому окрузі до Тростянецької районної ради були зареєстровані кандидати в депутати від десяти політичних партій. П'ятивідсотковий бар'єр подолали сім політичних партій, районних організацій політичних партій, які отримали загалом тринадцять тисяч вісімсот тридцять п'ять голосів виборців. Із них Тростянецька районна організація політичної партії «Сила людей» отримала чотири тисячі двадцять шість голосів виборців або двадцять сім цілих п'ятдесят три сотих процента голосів. Районна партійна організація Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» отримала три тисячі сто сімдесят голосів виборців або двадцять одна ціла шістдесят вісім сотих відсотка виборців. Тростянецька районна організація партії «Блок Петра Порошенка Солідарність» отримала дві тисячі дев'ятсот дев'яносто голосів виборців або двадцять цілих сорок п'ять сотих процента виборців. Тростянецька районна організація Радикальної партії Олега Ляшка в Сумській області отримала тисячу дванадцять голосів виборців або шість цілих дев'яносто два сотих процента голосів. Тростянецька районна в Сумській області організація політичної партії «За Україну» отримала дев'ятсот один голос, вибор, дев'ятсот один голос або шість цілих шістнадцять сотих процента голосів виборців. Територіальна організація політичної партії «Опозиційний блок» Тростянецькій, Тростянецькому районі Сумської області отримала вісімсот п'ять голосів виборців або п'ять цілих п'ятдесят сотих процента виборців. І е, районна організація політичної партії «Відродження» отримала шість один, перепрошую, Павло Петрович. Таким чином, сім районних організацій політичних партій е, отримали право на розподіл депутатських мандатів у Тростянецькій районній раді. Тростянецька районна виборча комісія визнала обраними депутатами Тростянецької районного скликання тридцять чотири депутати. Тростянецька районна організація політичної партії «Сила людей».
Це такі депутати: Злепко Володимир Анатолійович, Заяць Юрій Миколайович, Фрик Тамара Григорівна, Синявін Максим Володимирович, Самодай Андрій Володимирович, Міщенко Євген Анатолійович, Савочка Андрій Анатолійович, Котко Олексій Вікторович, Яценко Ігор Борисович та Линник Людмила Володимирівна. Районна партійна організація Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Дерев'янченко Антоніна Сергіївна, Давидов Сергій Леонідович, Кулібаба Олександр Анатолійович, Олійник Олександр Миколайович, Іщенко Володимир Олексійович, Денчик Наталя Миколаївна, Яковлев Віталій Миколайович і Нужненко Олександр Вікторович. Тростянецька районна організація партії «Блок Петра Порошенка «Солідарність». Назаренко Дмитро Юрійович, Слівкін Олександр Миколайович, Сторожова Тамара Миколаївна, Дрига Сергій Петрович, Рогозін Василь Павлович, Овчаренко Роман Володимирович та Корж Андрій Володимирович. Тростянецька районна організація Радикальної партії Олега Ляшка в Сумській області Савченко Олександр Миколайович, Пустовіт Тетяна Борисівна та Гонтаренко Андрій Миколайович. Тростянецька районна організація політичної партії «Відродження» отримала два депутатських мандати. Це Роженко Павло Петрович та Липченко Олександр Григорович. Тростянецька районна в Сумській області е, партійна організація політичної партії «За Україну» також отримала два депутатських мандати. Це Бабіч Сергій Олександрович та Сугакова Любов Миколаївна. І нарешті територіальна організація політичної партії «Опозиційний блок» в Тростянецькому районі Сумської області отримала також два депутатських мандати. Це Слабоспицький Юрій Дмитрович, Колодка Іван Васильович. Також хочу повідомити деяку, деякі статистичні дані. До складу Тростянецької районної ради увійшли депутатів з вищою освітою двадцять вісім чоловік, депутатів середньої спеціальності чотири, депутатів середньою освітою двоє, підприємців двадцять шість чоловік, працюючих три, непрацюючих чотири, пенсіонерів один. Не обрано депутатів на даний момент. По Семеренківській сільській раді, Зарічненській сільській раді немає депутата по одному з Боромлянських виборчих округів. Залишилась без депутата Кам'янська сільська рада, але зато має депутата обласної ради. Не мають свого депутата і чотири міських округи. Це округи номер дев'ять, одинадцять, дванадцять і чотирнадцять. Натомість Мартинівська сільська рада і відповідний округ, та Ніцарська сільська рада і відповідний виборчий округ представлені двома депутатами. Це говорить про, на мою думку, про певні недоліки цього закону про місцеві вибори.
Новообраним депутатам в урочистій атмосфері були вручені посвідчення. Отримали обранці і благословення від благочинного Тростянецького району отця Олександра.
Господь наш Ісус Христос проповідував, завжди навколо Нього збиралися великі толпи народу. І книжники, і фарисеї, освічені люди того часу, говорили слідуюче: Він проповідує, говорить так, наче має якусь особливу владу. І дійсно Господь мав особливу владу. Він говорив не як просто людина, але як Бог.
Він говорив, і благодать Божа доторкалася сердець тих, хто його слухали. Його слова звучали від серця до серця, а тому і мав він такий великий успіх в своїй проповіді. Такий самий великий успіх мали і його ученики-апостоли, які за декілька років з проповіді пройшли по всій Римській імперії. Такий самий успіх мали і їх учні і послідовники. Тут мова йде про владу духовну. Але є, дорогі, влада інша, влада світська. І цю владу людина отримає тоді, коли займає якусь певну посаду. Для того, щоб ця влада була ефективною, потрібно, щоб людина мала дві якості. Насамперед, людина повинна мати світлий розум. Я думаю, що багато біди в нашій країні, в суспільстві від того, що часто при владі ті люди, яким бракує світлого розуму. І тоді людину, яка займає посаду, але має брак цього розуму, можна порівняти із євангельським сліпцем. Господь говорив, що якщо поводир буде сам сліпий, то сам впаде в яму, і за собою сліпця теж заведе в яму. Крім того, людина, яка при владі, щоб була ефективною, повинна ще і мати іншу якість. Вона повинна мати страх Божий. Вона повинна трудитися і керувати по совісті. Бо багато в нас людей, які розумні, але приходячи до влади, обіймаючи ту чи іншу посаду, починають керувати не по совісті, не по заповідям Божим, не мають страху Божого. Вони мають розум, але цим розумом управляють так, щоб досягнути якоїсь своєї мети, своєї цілі. Про людей, як правило, забувають і не дбають. І тому теж тоді мало користі людям, суспільству, державі, коли при владі люди розумні, але, як ми їх називаємо, безсовісні. Коли ми будуємо дім, особливо якщо цей дім десь близько до водойми, до річки, ми стараємось фундамент заложити гарну випалену цеглу або камінь. Якщо ми фундамент заложимо сиру невипалену цеглу, буквально через деякий час вода підмиє фундамент і дім розрушиться.
Лише випалена цегла вогнем, яка положена в фундамент, є залогом цього, що цей дім довго простоїть. І тому і людина, яка приходить до влади, якщо вона випалена вогнем совісті, вогнем страху Божого, є надія на те, що вона мудро буде керувати е, цими людьми, громадою, які їй вручає сам Господь. Взагалі до влади потрібно розуміти, що е, людина не завжди може прийти тільки по своїй волі. Якщо не буде на то благословення Божого, людина туди не пройде. Інше діло, що різні люди при владі, які нам подобаються, які не подобаються. Апостол Павло говорить, що всяка влада від Бога. Просто одна влада може бути як дарунок, дар за народу, за їх до, до благочестиве життя, а інша влада може бути як кара народу. Я хочу побажати, щоб ті люди, які тут зібралися, оправдали довіру людей, які вас обрали, щоб ви були дійсно даром від Бога для людей, які живуть тут, на Тростянеччині. Ви повинні пам'ятати, що влада – це не тільки благо. Влада – це важкий хрест. Коли ви будете пам'ятати про це, що це хрест, а не благо, то Господь буде вам давати і терпіння, і сили, і розум, щоб ви достойно його несли. Адже людина, яка при владі, вона вже відповідає не тільки за свою сім'ю, за своїх рідних, близьких. Вона відповідає за долі, за життя, за благополуччя багатьох-багатьох сотень, тисяч, інколи й мільйонів людей. Я щиро вітаю вас з початком вашої праці. Хочу побажати вам, щоб ви достойно виконували свої обов'язки, адже влада – це той талант, який вам Господь дає. А пам'ятайте з притчі, коли Господь вернувся, похвалив тих рабів своїх, котрому дав п'ять талантів, він примножив і приніс десять. Похвалив того, кому дав два таланти, він примножив і приніс чотири. Але покарав того раба, який мав лише один талант, і той закопав землю. Я хочу побажати вам, щоб той талант, який дає вам Бог, а Бог дає вам зараз владу, щоб ви не закопали в землю. Но щоб коли Господь вас питає, ви могли сказати, що ви все зробили для того, щоб покращити життя і благополуччя людей, які вас обрали. Світлого всім розуму, Бажаю трудитись по совісті, бажаю Божої допомоги в ваших нелегких трудах, міцного здоров'я і хай хранить вас Господь всіх на многое і благає літа.
На порядку денному сесійного засідання було два важливих питання – це обрання голови районної ради та його заступника.
Я так зрозумів, інші партії, будь ласка, балотуються, але
Згідно законодавства, голосування повинно проходити таємно. В зв'язку з цим була обрана лічильна комісія з трьох чоловік, в обов'язки якої входило підготувати бюлетені та скриню, а також підрахувати голоси після голосування.
зараз я передаю свої повноваження тимчасово виконуючому обов'язки голови Аліні.
До речі, на посаду голови районної ради депутатами було висунуто лише одного кандидата – це Андрій Корж, який балотувався в депутати до районної ради від політичної сили «Блок Петра Порошенка «Солідарність».
Особисто не знайомий, але дуже багато людей.
Андрій Володимирович останнього часу виконував обов'язки начальника управління Пенсійного фонду України в Тростянецькому районі.
Як я знаю, так і знають мене. Весь цей час я був п'ятнадцять років останніх я живу в Тростянецькому районі. З кимсь знайомий персонально, з кимсь особисто не знайомий, але дуже багато людей. Як я знаю, так і знають мене. Весь цей час я був, прагнув бути достойним громадянином України, жителем Тростянецького району. Знаєте, цей рік приніс для нас дуже багато великих випробувань. Ми їх разом витримуємо, йдемо вперед. В країні нелегка політична ситуація і економічна. Я думаю, що і впевнений, що разом ми будемо рухатися тільки вперед. Для того, щоб щось зробити гарне, не треба боятися щось змінити. Об'єднання наших зусиль, поглядів, думаю, тільки буде на користь нашому району і всім нам в цілому. Чому я тут? Напевно, хочу створити нові можливості для всіх нас, запропонувати зміни ефективні, підтримати реформи, які йдуть від президента, від Кабінету міністрів, і взяти нашою політичною силою відповідальність за подальшу долю нашого району.
В таємному голосуванні взяли участь двадцять вісім депутатів з тридцяти трьох присутніх. Депутати від Радикальної партії Олега Ляшка та від партії «За Україну» відмовились від голосування. Інші ж депутати одноголосно підтримали цього кандидата. Нового голову вітали однопартійці, голова районної державної адміністрації та працівники районної ради.
Мені дуже приємно, що сьогодні ми так організовано проголосували. Це дійсно показує наше єдинство, те, що ми дійшли до До якоїсь цілі, поспілкувавшись. Я вважаю, що порозуміння між виконавчою та представницькою гілкою влади воно знайдеться, і ми будемо вирішувати питання громади. На сьогодні ми повинні відставити всі амбіції, які присутні у кожного з нас, і піклуватися про тих, хто надав нам право вирішувати їхню долю і долю нашого району. Тому, Андрій Володимирович, я з вами спілкуюся вже близько восьми місяців, знаю, і був у вас на у пенсійному фонді, яким ви керували. І я впевнений, що ви той чоловік, який достоїн цього місця, і той порядок, та дисципліна, та повага, яка була у колективу до вас, вона буде і тут. І ви знайдете порозуміння з усім колективом, з всіми главами сільських рад і адміністрації, і містом. А вже ж тому, що це наш район, і села, і місто у цілому. Хотів побажати вам натхнення, хотів виважених кроків і щоб шана і повага була з вашого боку до всіх нас і до вас від всіх присутніх. Тому тільки перемог вам. І ще хотів сказати декілька слів. У нас змінився, змінилися голови сільських рад, це в Мартинівці, Кам'янки, Гребенюківки і Подернової. Вони присутні тут. Мої вітання, щоб вас обрала громада, тільки теплих і гарних слів вам, і взагалі усім головам сільських рад. Я думаю, що е, у нас теж буде плідна співпраця, бо багато питань, які стоять перед нами усім. Це і водопостачання, це і проекти, які з фонду регіонального розвитку ми повинні вирішувати по утепленню і учбових, учбових закладів, і ФАПів, і амбулаторій. І також питання міста будемо не раз піднімати, тому що це теж район, щоб всі ви розуміли, що це наше спільна, спільне завдання, для вирішення якого ми тут. Тому всіх депутатів з початком каденції сьомого скликання і надалі, щоб була підтримка і розуміння в нашому колективі.
Подальше сесійне засідання продовжив новообраний голова, який запропонував на посаду свого заступника Олексія Котко, депутата з партійної організації «Сила людей».
Вважати обраним заступником голови Тростянецької районної ради сьомого скликання Котко
Останнього часу він займав посаду начальника відділу архітектури, містобудування, житлово-комунального господарства в міській раді.
Знаю його давно. Він також є представником, також є представником політичної сили «Сила людей», які відповідно до виборів, результатів виборів зайняли перше місце і представляють в нашому представницькому органі десять депутатських мандатів. Тому Думаю, що його кандидатура буде достойно представляти як цю політичну силу, так і інтереси громади міста Тростянець і територію сільських рад. вісімдесят п'ятого року народження, тростянчанин, має дві вищих освіти, порядний, перспективний, готовий до змін і готовий брати відповідальність нашої команди разом за ту роботу, яку будемо виконувати. Я дуже вас попрошу, шановні депутати, так як підтримали мене, взяти відповідальність і підтримати пропоновану мною кандидатуру.
Позитивну характеристику своєму колезі надав Юрій Заєць.
Це порядна професійна людина, знаю не один рік, який якісно виконував свої посадові обов'язки на посаді начальника відділу містобудування. Порядний, принциповий, виважений. Як казав отець Олександр, має світлу голову, світлий розум, загартований чи випечений, як ота цегла, і перевірено роками, пройшов вогонь, пройшов воду, і я думаю, з честю і достоинством пройде мідні труби в іспитаннях во власті районної. Це та людина, яка має, в принципі, досвід і освіту, як зазначив Андрій Володимирович, змінити на краще ситуацію в нашому районі і покращити соціально-економічний, ну, прийняти участь у покращенні соціально-економічного розвитку нашого району.
Таємним голосуванням депутатами в складі двадцяти восьми обранців було одноголосно підтримано цього кандидата. Депутати від Радикальної партії Олега Ляшка та партії «За Україну» знову відмовились від голосування. Відтак, заступником голови районної ради було обрано Олексія Котко. З новообраними посадами голову районної ради та його заступника привітав міський голова.
Моє бачення особисто, що вибори завершилися. І коли вони будуть через два роки чи через п'ять років, ми ще до, до сьогодні не знаємо. І, напевно, заходячи в цей сесійний зал, кожному, кожному представнику політичної сили треба забутися, від якої політичної сили він сюди прийшов. І працювати заради тих людей, які його обирали депутатом, незважаючи від назви партії і тому подібне. Тому що люди чекають змін на краще, нових робочих місць, покращення якості транспортного сполучення між містом і селом, збереження лікарні і багато-багато інших, ремонт доріг, тротуарів, комунальний сектор в селах. Особливо хотів сказати, як міський голова, напевно, багато треба роботи робити в місті, але мені здається, я поїздив ось по, по виборам, під час виборів по, по селам, мені здається, що більше треба роботи робити в селі. І тому треба об'єднувати ці зусилля, треба напрацьовувати різні проекти, програми, що можна завести сюди Які кошти в район із фонду регіонального розвитку, з інших міжнародних якихось фінансових структур і так далі. Треба дивитися, лиш би все воно лягло в пользу розвитку нашого району, нашої об'єднаної в майбутньому Тростянецької громади. Андрій Володимирович і Олексій Вікторович, я вам бажаю на цій посаді лише одного – прислухатися до думки кожного депутата. Кожного причому, тому що навіть якщо ті люди, які сьогодні не брали участь в голосуванні, у них є їхня позиція, її треба враховувати, її треба, з ними треба обсудити, чому така позиція, що так сталося і так далі. Можливо, хтось когось щось не зрозумів, треба це виправляти і спільно в сесійному залі спрацювати, я кажу ще раз, над одним цілим. Вам бажаю лише одного – бути, знаючи вас обох як порядних людей, як неконфліктних людей, професійних людей, я переконаний, що досвід одного і іншого дозволить вам зробити такий симбіоз для того, щоб він був тільки на користь нашому району. Ну а в симбіозі з головою адміністрації, я думаю, що все вийде. Вітаю також своїх колег, новообраних і переобраних сільських голів з цією відповідальною місією. І давайте думати разом, як вместе виживати в цій складній зараз ситуації. По комунальному хазяйству я особисто запрошую кожного, і відкритий міська рада відкрита до кожного, тому що важко створити комунальне підприємство в кожному селі, треба робити його одне серйозне районне, дивитися, як обслуговувати лампочки, як ремонтувати водозабори, як ремонтувати колодязі, благоустрій робити і багато чого іншого. Треба робити це спільно і не ділити сьогодні місто від району. Давайте на цьому сьогоднішньої, можливо, сесії почнемо новий відлік нашого майбутнього нашого району.
Звучали слова вітання і від минулого голови районної ради та від голови ради сільських голів Тростянеччини.
Оленою Дакою. Дійсно приємно, що одного.
На цьому перше сесійне засідання депутатів районної ради сьомого скликання завершилось.
Шановні депутати, перед тим,
Можливо, нові обличчя в районній раді внесуть корективи в роботі депутатського корпусу і будуть сприяти співпраці як з містом, так і з районом в цілому.
першої сесії районної ради сьомого скликання оголошується закритим.